Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо трендове печиво New York Cookies зі смаком снікерсу. Воно виходить дуже смачне, з хрусткою скоринкою зовні, вологе, м'якесеньке всередині з шоколадною начинкою і зі снікерсом. Розпочинаємо приготування з шоколадної начинки. Для цього нам знадобиться темний шоколад і вершки жирністю не менше тридцяти відсотків. Виливаємо вершки в сотейник і доводимо на плиті до кипіння. Все, вершки закипіли, знімаємо з плити. Виливаємо наш шоколад і залишаємо на хвилинку, щоб шоколад почав танути. Перемішуємо. Виходить ось така густа маса, такий густий шоколадний ганаш. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо у холодильник на годин п'ять-шість, а зручніше це робити з вечора і на ніч відправити у холодильник стабілізуватися. Після того, як шоколадна начинка стабілізувалася, переходимо до приготування тіста. І для цього нам знадобиться пшеничне борошно, розпушувач, сіль, яйце кімнатної температури, арахісова паста кімнатної температури, цукор, сіль, м'яке вершкове масло також кімнатної температури, шоколадні термостабільні дропси і арахіс. У тарілку відправляємо м'яке вершкове масло, цукор і арахісову пасту. Збиваємо міксером. Додаємо яйце, перемішуємо. До борошна додаємо сіль і розпушувач. Перемішуємо і додаємо до яєчно-масляної маси. Перемішуємо. Виходить ось така маса. Тепер додаємо сюди термостабільні шоколадні дропси і арахіс. У мене арахіс ціленький, тому його треба трішки подрібнити ножем. І відправляємо до тіста. Об'єднуємо все. Виходить ось таке м'якесеньке тісто. Готуємо плівку і викладаємо на неї тісто. Загортаємо. І відправляємо тісто стабілізуватись у холодильник на тридцять-сорок хвилин. І поки тісто стабілізується, підготуємо начинку. Додатково нам знадобляться батончики снікерсу, і ми їх нарізаємо на шматочки е, приблизно ось такого розміру, це десь десять-п'ятнадцять грамів, приблизно так. Готуємо дощечку з пергаментом, дістаємо з холодильника стабілізовану шоколадну начинку. Бачите, вона повністю стабілізувалася, ось така вона тверда. І тепер чайною ложкою або ложкою для морозива, або столовою ложкою беремо шматочок нашої шоколадної начинки, десь грамів десять-п'ятнадцять, також я це роблю в рукавичках, так зручніше.
Робимо ось таку ліпюшечку. Бачите, який пластичний шоколад зараз. Ставимо всередину снікерс і загортаємо. Так можна округлити. І ось така кулька, ось така начинка готова. Ставимо на пергамент. Так само формуємо усі інші кульки. І відправляємо начинку у морозильну камеру підморозитись. Пройшло тридцять хвилин, дістаємо стабілізоване тісто з холодильника, дістаємо охолоджену, трішки підморожену начинку. І я беру ваги для того, щоб відміряти однакову кількість тіста на одне печиво. І беремо приблизно вісімдесят-сто грамів тіста на одне печиво. Вкладаємо всередину начинку і заліплюємо ось таким чином. Тісто трішки прилипає, це не страшно. Формуємо кульку і ставимо її на пергамент. Так само формуємо інше печиво. І тепер відправляємо заготовки підморожуватися в морозильну камеру. Як ви бачите, трошки начинки залишилось, її можна заморозити до наступного використання або ж зменшувати кількість начинки, але в принципі мені здається, що краще підготувати більше, заморозити і далі використовувати. Тож відправляємо в морозильну камеру добре підморозитися десь на годинку. Дістаємо наші підморожені заготовочки, ось такі вони гарненькі, бачите, і викладаємо на деко на достатній відстані один від одного. Відправляємо печиво випікатися у духовку розігріту до ста сімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин до легкого золотистого кольору. Печиво готово, залишаємо його до повного охолодження і стабілізації. Все печиво повністю охололо і ми його можемо перекладати на тарілочку. Порція виходить невеличка, але ви, звичайно, можете її збільшувати. І ось таке печиво всередині, бачите, з величезною кількістю, кількістю начинки. Ось така тягуча карамель від снікерсу, шоколад. Воно всередині м'якесеньке, а зовні хрустке.
Печиво New York Cookies зі смаком снікерсу готово. Воно виходить неймовірно смачне, хрустке зовні, м'якесеньке всередині, з начинкою з шоколаду і снікерсу всередині і дуже зручне. Однієї такої, одного такого печива вистачить з головою для того, щоб насолодитися солоденьким до чаю або кави. І на етапі підмороження перед випічкою, я вам про це не сказала, під час приготування можна його заморозити, перекласти в харчовий контейнер і випікати тоді, коли це буде потрібно. І свіжесеньке печиво до чаю або кави у вас буде на вашому столі. Тож готуйте, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!